Сьогодні поговоримо про самооцінку. Самооцінка – це відчуття власної цінності та значущості. Це те, як ми сприймаємо себе, чи вважаємо себе гідними та компетентними, чи подобаємося собі. Самооцінка може бути явною або прихованою, і свідоме уявлення про себе може не збігатися з підсвідомим. Самооцінка формується з раннього дитинства, починаючи приблизно з трьох років, коли дитина усвідомлює себе окремою особистістю. Самооцінка розвивається протягом усього життя через взаємодію з батьками, однолітками та результати власної діяльності, а також через порівняння себе з іншими. У дошкільному віці найважливішу роль відіграє емоційна реакція батьків, їхня любов, прийняття та оцінка вчинків дитини формують базове уявлення про себе. У підлітковому віці особливого значення набуває спілкування з однолітками, дружні стосунки, прийняття в групі. Булінг чи неприйняття в цей період можуть залишити глибокий слід. У дорослому житті самооцінка залежить від співвідношення власних досягнень та очікувань, а також від порівняння себе з іншими людьми. Співвідношення «я реальне» та «я ідеальне» – різниця між тим, ким людина є насправді і ким вона хоче бути. Самооцінка – це динамічний процес і може коригуватися протягом життя, особливо завдяки усвідомленню та роботі над собою. А зараз декілька порад, як підвищити самооцінку. Припиніть порівнювати себе з іншими людьми. Ви – це ви, усі інші ролі зайняті. Не засуджуйте себе, контролюйте свої негативні думки, свого внутрішнього критика. Це може стосуватися зовнішнього вигляду, кар'єри, фінансового становища або ж інших аспектів життя. Приймайте всі компліменти та привітання відповіддю «дякую». Коли ви відповідаєте на комплімент чимось на зразок «нічого особливого», коли ви відхиляєте комплімент, це означає, що ви не гідні похвали, і це формує занижену самооцінку. Використовуйте афірмації, щоб підвищити самооцінку. Повторюйте твердження кілька разів протягом дня. Я здатна досягти своїх цілей. Я заслуговую на найкраще. Кожен мій крок наближає мене до успіху. Я навчаюся і стаю кращою версією себе. Намагайтеся спілкуватися з позитивними і впевненими людьми, готовими вас підтримати. Сформуйте список ваших позитивних якостей. Важливо переглядати цей список частіше. Ведіть щоденник успіхів. Щодня записуйте свої маленькі та великі перемоги, щоб бачити свій прогрес.
Ставте досяжні цілі, виконуйте дрібні завдання, щоб уникнути почуття незавершеності та підвищити впевненість. Навчіться казати «ні». Встановлення кордонів показує, що ви цінуєте свій час. Подбайте про фізичне здоров'я, адже воно впливає на самопочуття. Якісний відпочинок, сон та збалансоване харчування впливають на самопочуття. Сходіть на шопінг, купіть собі нове плаття, сумочку або біжутерію, щоб відчувати себе справжньою королевою. Я проводила експеримент зі студентами. Кожного дня протягом тижня їм потрібно було вдягати вбрання яскравих кольорів, вести щоденник спостережень та нотувати, як інші реагують на їхній вигляд. Висновок був такий, що коли вони привертали увагу своїм вбранням та отримували компліменти, це впливало на емоції і самооцінку. Якщо ж у вас особлива ситуація і ніяка з порад не підходить або не працює, тоді зверніться до фахівця. Психотерапія допоможе розібратися з глибинними причинами низької самооцінки, особливо якщо вона пов'язана з травмами. Підвищення самооцінки – це абсолютно індивідуальний процес. Комусь буде достатньо кількох консультацій психолога, а для когось можуть знадобитися роки терапії. А зараз пропоную декілька арт-терапевтичних технік. Напишіть своє ім'я на аркуші паперу А чотири, бажано кольоровими олівцями. А тепер додайте дизайн, різні символи, малюнки на тому ж папері поряд зі своїм ім'ям. Коли малюнок готовий, продумайте відповіді на такі запитання. Як цей малюнок відображає вашу особистість? Як він передає вашу самооцінку? Подивіться уважно на нього і подумайте, що б ви хотіли добавити чи змінити, щоб покращити ситуацію. Наступна вправа. Намалюйте собі подарунок. Це може бути щось матеріальне або ні. Дайте відповіді на такі запитання. Що то за подарунок? Це щось, про що ви давно мріяли? В чому його особливість або цінність для вас? Як він може мотивувати вас на досягнення цілей? Як він може підвищити вашу самооцінку? Наступна техніка називається «Віддай собі шану» або «Слава мені». Можна це виконати як малюнок, але я б рекомендувала зробити колаж. Подумайте про всі свої таланти, успіхи, позитивні риси характеру та досягнення. Це може бути щось значуще або повсякденне. Намалюйте це все на папері кольоровими олівцями або підберіть картинки з журналів та створіть колаж.
Дайте відповіді на запитання. Чим в собі ви пишаєтесь? Які ваші найважливіші досягнення? Чи ставитеся ви до себе так само добре, як до своєї родини та друзів? Як ви можете виявити до себе більше співчуття та підтримки? Дякую за увагу! Любіть та піклуйтесь про себе. Бажаю вам успіхів!